Є новина, друзі. Кримінал інваліду Гусакову та Монобанк і інші банки без ліцензії. Дослухайте до кінця, буде дуже цікаво. Вже президент втрутився в ситуацію, яку я практично перший озвучив. Я зняв відео і прямо сказав, що там є шахрайство, тобто злочин чинний і шахрайські дії з боку цього інваліда Гусакова, тому що ну, він зібрав шалені кошти. Я вже розповідав, хочете, подивіться е, відео. І ми маємо вже результати. Є кримінальне провадження по шахрайству, частина четверта в великих розмірах, а також є відмивання коштів, здобутих злочинним шляхом. Це відкрило провадження поліції. І що найцікавіше, розумієте, доповідає міністр внутрішніх справ Клименко президенту, і от я зачитаю. Президент заявив, що тривають перевірки інформації з відкритих джерел. Попередньо встановлено, що для збору на, та обігу коштів було залучено щонайменше чотири фінансові установи та декілька цифрових платформ. Наразі визначається коло осіб, які могли постраждати від дій Гусакова. Тобто вже міністр каже, що до цього шахрайства, до злочину залучені чотири фінансові установи і багато цифрових платформ. Тобто банки, через які він збирав гроші, і Монобанк в тому числі. Я сам бачив скріни, в нього було купа банок в Монобанку. Ну, це щоб ви запам'ятали. І от виходить е, співзасновник Монобанку Гороховський, я зачитаю повністю. Він прокоментував ситуацію. Чому він вийшов, одразу теж розкажу. Він збирав гроші на лікування, зокрема через Приватбанк, та зараз схоже, що він обманював і використовував кошти не за призначенням. Я особисто з ним не знайомий, не спілкувався, лише поділився збором на прохання друга. Мен, менеджери Монобанку не допомагали йому. Все було за загальними умовами. Зараз проводять розслідування, щоб з'ясувати порушення і підвищити прозорість зборів. Залишки на рахунку Назарія будуть списувати лише після надання усіх звітів. Ну, про це сказав е, Гороховський. Чому Гороховський вийшов? І що найцікавіше в тому відео, що я не знімаю? Тому що міністр внутрішніх справ сказав, що чотири банка, вони, ну, причетні до шахрайства. А як вони можуть бути причетні? А в них є фінмоніторинг, розумієте, коли от я маю е, ліміт сто тисяч, так вони мені не дадуть далі перевести нікому, а я гроші тільки родині перевожу свої. Треба додати документи, купу менінгіта. А йому вони сприяли, дали можливість завести купу банок, і він мільйонами переводив кошти, ну, використовуючи їх на казіно, на купівлю криптовалюти, там ж навіть скріни були, на ФОП він переводив, на обмінник кошти, цей е, Гусаков. І це банки йому дозволяли, тобто вони порушували правила, відповідно. Можливо, це там вони його жаліли, або хтось з ним був в долі і в темі. І тому Гороховський одразу вибіг і починає розказувати, що наші менеджери не допомагали йому, не допомагали, вони були всі на загальних умовах, ми все робили, і ми зараз проводимо перевірку. А в нормальній країні, ну і взагалі в нашій країні, як має бути? Ну, вони, по-перше, вони мають проходити по кримінальним провадженням, тому що як простих громадян вони зразу блокують сто тисяч. І все, ідіть, показуйте документи, ходіть по банкам три дня. Це всі банки, не тільки Монобанк, і Приватбанк, і всі інші. Так?
А має бути так: Н Б У має провести перевірку, і їх або мають позбавити ліцензії, або оштрафувати. Так як сума два і сім мільйона, ну, доларів, тобто штрафи мають бути в десять разів більші. І так, і в нас по законодавству там великі штрафи, а в Європі так взагалі вони можуть навіть бути в сто разів більше, якщо їхній фін-, фінмоніторинг дозволив йому займатися шахрайськими діями і масово створювати оці банки. І отак має діяти система. І правильно каже міністр внутрішніх справ, треба їх притягувати до відповідальності, так само, як Гусакову, і щоб вони відшкодовували це все і в державу, і людям, яким постраждали. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм, підписуйтесь.